Генеральний штаб Збройних сил України інформує, станом на 8 липня ліквідовано вже 233 440 окупантів, знищено 4074 ворожих танки, 7953 бойові броньовані машини, 4346 артилерійських систем та 661 реактивну систему залпового вогню. Також до всього знищено 410 систем ППО ворога, збито 315 літаків та 309 гелікоптерів. Окрім цього, знищено 6914 одиниць автотехніки та 619 одиниць спецтехніки рашистів. Силами ППО збито 1271 крилату ракету та 3666 БПЛА. Потоплено 18 кораблів або катерів. Підтримайте Збройні Сили України в коментарях, підпишіться на канал та ставте вподобайку. Одна вподобайка, один влучний постріл по рашистам. Вірте в ЗСУ. Все буде Україна. Сьогодні настав 500-й день широкомасштабної війни. 497 днів тому українцями було зруйновано очікування окупантів про Київ за 3 дня та міф про вторую армію в мірі. 462 дні тому було звільнено Київщину та північ України, а рашистські ЗМІ вперше заговорили про свій відступ як про жест доброї волі. 451 день, як на дно було відправлено крейсер «Москва». 380 днів тому від союзників було отримано перші «Хаймарс», які кардинально перевернули хід війни. 373 дні тому було звільнено острів Зміїний, де зародився легендарний крилатий вислів, який вже навіки визначив справжнє місце Росії в світовій історії. 305 днів тому було розпочато контрнаступ на Харківщині. Безпрецедентно швидкий наступ Збройних сил України з каскадним обвалом оборони рашистів, який вразив весь світ. 273 дні, як було доведено, що головний символ руского міра, Кримський міст, не така вже й недосяжна ціль. 239 днів тому було звільнено значну територію окупованої Херсонщини та місто Герой Херсон. Міф про «Росія здесь навсегда» остаточно припинив своє існування. 113 днів тому Україна добилася ордеру на арешт Путіна в Гаазі. Кожна дія міжнародного злочинця та терориста Путіна тепер гарантовано не залишиться без уваги. 80 днів тому було отримано від союзників перші системи ППО «Петріот» та 65 днів відтоді, як вперше завдяки системам «Петріот» було збито розпіарену так звану надзвукову ракету «Кинжал». 500 днів боротьби України за свободу, 500 днів неймовірної сили та хоробрості. Були дні болі, жаху та страху, але дні надії, віри, єдності та незламності теж були. Нас не зламали та не знищили. Метр за метром наші славетні сини та доньки України продовжують звільняти українські землі від супостата окупанта. Ми Вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Слава Україні! Слава її захисникам та захисницям! Слава Богу, що Україна була, є і буде. Тим часом перед Вільнюським самітом НАТО, який пройде 11 липня, відбулися дві знакові події. Під час спільної прес-конференції президентів України та Туреччини президент Туреччини Ердоган заявив, що Україна заслуговує членства в НАТО. Несподівана заява прозвучала на фоні того, що наразі Туреччина блокує вступ Швеції в НАТО.
Я переконаний, що всі зацікавлені сторони з цією метою будуть діяти, усвідомлюючи глобальну відповідальність. Україна заслуговує на членство в НАТО. І я хочу в вашій присутності ще раз наголосити на одному моменті. Від настання справедливого миру ніхто не програє.
Друга знакова подія – передача Україні касетних боєприпасів. Як завжди, все зводиться до простої максими: або українці мають зброю, щоб зупинити наступ росіян і не дати їм зупинити контрнаступ українців, або у них цієї зброї нема.
And it was a very difficult decision on my part. And by the way, I discussed this with our allies, discussed this with our friends up on the Hill. And we're in a situation where Ukraine continues to be brutally attacked across the board by munitions, by these cluster munitions that have dud rates that are very, very low, I mean, very high, that are danger to civilians, number one. Number two, the Ukrainians are running out of ammunition. The ammunition that is, they call them 155 millimeter weapons. This is a war relating to munitions and the running out of that ammunition, and we're low on it. And so what I finally did, took the recommendation of the Defense Department to not permanently, but to allow for in this transition period where we get more 155 weapons, these shells for the Ukrainians, to provide them with something that has a very low dud rate. It's about one, I think it's 150, which is the least likely to be blowing. And it's not used in civilian areas. They're trying to get through those trenches and then stop those tanks from rolling. And so, but it was not an easy decision, and it's not, we're not signatories to that agreement, but it took me a while to be convinced to do it. But the main thing is they either have the weapons to stop the Russians now from their, keep them from stopping the Ukrainian offensive through these areas, or they don't. And I think they needed them.
Дякую, шановні присутні, шановні делегації, шановні журналісти, поважний народи Туреччини. Я радий можливості відвідати сьогодні Туреччину, особисто привітати вас, пане президенте, I will wait. І особисто привітати вас, пане президенте, з переобранням та подякувати вам, вашій команді, кожному, кожній в Туреччині, хто прагне миру та безпеки для наших народів. А також хочу подякувати вам за гостинність та повагу до наших людей, до українських сімей, які знайшли прихисток на вашій землі, рятуючись від агресії Росії проти нашої держави, нашого народу. Дуже важливо, що наші люди відчувають тепло турецьких сердець і турецької підтримки у такий дійсно важкий час. Сьогодні ми зосередились передусім на тому, як лідерство Туреччини і ваше особисте, пане президенте, може допомогти відновити мир і нормальний міжнародний порядок, коли інтереси всіх націй збалансовані. Звичайно, ми з паном президентом детально обговорили ситуацію в нашому Чорноморському регіоні, в Європі загалом. Маємо однакове бачення того, що ніхто не має права нав'язувати нашим державам і народам будь-що в Чорноморському регіоні, що не відповідає інтересам наших держав і народів. Чорне море має бути простором безпеки, співпраці, а не війни та будь-яких криз чи так званих заморожених конфліктів, які можуть в будь-який момент знов розпалитися та ударити по життю і по людях. Я вдячний Туреччині за незмінну підтримку територіальної цілісності та суверенітету України. Окремо обговорили ситуацію в нашому Криму, який Росія досі незаконно контролює та використовує як плацдарм загроз і небезпек. В будь-якому випадку ми відновимо наш законний контроль над Кримом і повернемо безпеку на півострів і справедливість усім людям в Криму, зокрема кримсько-татарському народу, який зараз, на жаль, знов зазнає жорстоких репресій і тиску з боку Росії. Я вдячний за підтримку Чорноморської зернової ініціативи та гуманітарної ініціативи «Зерно з України». Останнім часом Росія, на жаль, максимально блокує рух суден з продовольством коридорами у Чорному морі. Росія поводить себе так, ніби їй належить усе Чорне море, ніби вона тут господар. Народи нашого регіону потребують більших зусиль заради обмеження агресивних амбіцій Росії та гарантування стабільності в регіоні Чорного моря. Від нашої співпраці тут залежить продовольча безпека багатьох народів і в Африці, і в Азії.
І в Європі. Дуже важливо, щоб ми і надалі разом допомагали світу протистояти голоду та соціальному хаосу в тих країнах, в яких ситуація із продовольчою безпекою критична. Пам'ятаємо і те, що спільна безпека обертається економічним зростанням та добробутом для людей і підприємств. І сьогодні ми обговорили різні спільні проекти України та Туреччини, які можуть і ми можемо дійсно реалізувати разом, щоб посилити наші держави і дати більше безпеки, і більше робочих місць, і більше зростання. Це стосується співпраці в військово-промисловому комплексі, в розвитку технологій, виробництва безпілотників, інших стратегічних галузей. Укладено і відповідні домовленості. Я запросив Туреччину приєднатися до масштабної роботи в рамках відбудови України, відбудови і трансформації. Це колосальний економічний проєкт і досвід Туреччини, інвестиції, технології нам, очевидно, потрібні. Я вдячний Туреччині за підтримку формули миру, яку я представив торік. Ми активно працюємо над реалізацією пунктів формули, готуємо глобальний саміт миру. І дуже важливо, щоб Туреччина була серед лідерів і в такій роботі. І, звичайно, торкнулися сьогодні ключових питань нашої співпраці в рамках НАТО, зокрема підготовки до саміту у Вільнюсі. Я в розмові підняв питання щодо запрошення України в НАТО. Був радий почути, що президент сказав, що Україна заслуговує стати членом НАТО. І ще одне. Туреччина і ви особисто, пане президенте Ердоган, дуже багато зробили, щоб допомогти звільненню наших людей з російського полону. І я хочу окремо вам за це подякувати. Українці завжди будуть цінувати це. Я вірю, що ми разом зможемо зробити ще більше, рятуючи життя і захищаючи стабільність. Я дякую за запрошення, дякую за ці переговори, дякую за вашу підтримку. Слава Україні!
Попри все, ми, шановні глядачі, вистояли і обов'язково переможемо, бо разом ми сила. Підпишіться на канал, ставте вподобайку, пишіть свій коментар та поширюйте цю інформацію.